Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте розглянемо тему, чому він не робить кроки назустріч до вас. Чому? Можливо, впертий? Він чекає, коли ви зробите кроки перші. Ви виходите тут парою. І дев'ятка кубків. Знаєте, так як вийшла така дуже гарна персона, як королева жезлів, і ця жінка просто сильна, впевнена особистість, яка не боїться діяти та проявляти свою волю, ви можете вказувати на що він бачить у вас такою незалежною, самодостатньою, навіть трохи неприступною. І це може створювати певну дистанцію або страх перед відмовою, якщо він не відчуває, що може зрівнятися з вашими вимогами, хоча б він виходить королем жезлів. І це говорить, що ви парочка ще та, але королева жезлів – це а, жінка, яка діє, а не тільки думає чи а, вздихає. Тому чому він не робить а, кроки до вас? Тому що у нього є сумніви та невизначеність. А внутрішнє коливання, він може бути у стані, де не може визначити, чи готовий він до змін у своєму житті, або чи правильно він буде діяти. Є якась незрілість або відсутність рішучості по королю жезлів, хоча король жезлів – це людина, яка ставить цілі і йде до неї. А, знаєте, бажання є діяти. Йому може бракувати впевненості чи рішучості для того, щоб зробити перший крок, тому що ви вийшли першою картою, і це натякають карту на те, що ну, ви тут будете керувати цим процесом. А, оптимізм без дії, надія, відстань і, можливо, людина думає все, можливо, він навіть на вас дивиться або в соцсетях, або на фотокартках, або на відео. І от у нього є бажання, але може бути занадто зосереджений на мріях замість того, щоб діяти. Ну і по дев'ятки кубків це, можливо, він відчуває, що наразі все добре і не хоче змінювати ситуацію, поки вона йому комфортна.
Хоча в результаті він може просто не бути готовим або не знати, як до вас зробити перші кроки, навіть якщо це його бажання.